Отже, останній елемент, на який нам потрібно звернути увагу, це слово «nicht». По суті, це заперечування «не». Тобто, маючи в своєму розпорядженні це слово, ми можемо казати не тільки про те, що ми щось робимо, або є кимось, а і те, що ми чогось не робимо, або не є кимось, наприклад, або не так це робимо. Ну, давайте от поступово візьмемо матеріали з усіх попередніх відео. Наприклад, якщо взяти першу частину ось цю, там до нас просто дія, іноді з якимось невеликим додатком, або просто сама по собі. Наприклад, в плані плавання. Давайте візьмемо це, schwimmen. Так, ну давай це буде ви плаваєте. Ihr, ну і знову ж таки, закінчення, да, нам треба відповідно т, ihr schwimmt. Загалом є таке правило. Слово nicht, воно може діяти по-різному. Але якщо ви заперечуєте саму дію, тобто це не відбувається, тобто ви не плаваєте, то слово nicht треба ставити в самий кінець речення, от наскільки це тільки можливо. Ну, оскільки тут більше немає цих інших слів, то ми відповідно закінчимо цим словом. Ihr schwimmt nicht. Давайте візьмемо наступний приклад, коли у нас вже буде не тільки саме по собі дієслово, якого буде достатньо, а якась пара. Наприклад, вона не займається музикою. Тут уже буде два слова, крім вона. Починаємо sie. Ну, відповідно, ось закінчення, яке нам треба. Да? У нас є настояща дія machen. А sie macht. Ось це наше дієслово. І от знову ж таки, тут уже актуальним стає питання. Тобто, як написати? Sie macht nicht Musik чи sie macht Musik nicht? Ось, ну, відповідно, ми хочемо заперечити, що вона займається. Вона не займається. Тому, відповідно, це от про власне саму дію. Sie macht Musik nicht. На прикладі цього речення от уже є певні варіації, можуть з'являтися. Тому що є, наприклад, варіант, коли ми хочемо сказати, вона займається не музикою. Тобто ми не заперечуємо те, що вона чимось займається. Тобто це те, що це вона, да, це правда. І те, що вона займається, це правда. Неправда тільки те, що це музика. От. В такому випадку слово «nicht» починає працювати от рівним чином, як в українській мові. Тобто вона займається не музикою. Відповідно, не ми поставимо перед словом музика. Тобто sie macht nicht Musik.
Ось таким чином. Тобто, отут уже важливу роль грає позиція цього слова. Знову ж таки, заперечуємо дію. Дія як така не відбувається, значить nicht в кінець. Якщо дія в принципі відбувається, але якась там деталь неправдива, ми можемо тільки оцю окрему неправдиву деталь викреслити за допомогою слова nicht. Тоді ставимо там, де і в українській мові. Давайте рухатися далі. Додамо сюди ось такі слова, різні прикметники, ознаки наших дій. Тобто, як ми це робимо? Разом, або також, або зараз, і так далі. Ну і зробимо якийсь ще приклад. Давайте це буде речення про них. Наприклад, вони не грають зараз на, ну хай це буде, на гітарі. Отже, sie знову, але цього разу це вони, тому закінчення буде відмінним. Так, sie spielen zusammen. Не, давайте ми ж домовились разом. Да, sie spielen jetzt Gitarre. Так, які варіанти? Sie spielen jetzt Gitarre nicht. Вони зараз не грають на гітарі. Так, може бути такий варіант. Цим самим ми викреслюємо слово spielen, ну і автоматично взагалі це все розвалюється тут. Вони, в принципі, не грають ні на гітарі, ні зараз і так далі. Ось, які ще опції є? Можна сказати, вони не зараз грають на гітарі. Будь ласка, тоді слово nicht треба поставити, мабуть, уже в інше місце в реченні, тому що вони грають на гітарі. Просто зараз це от неправдивий елемент речення. Значить, ми ставимо перед словом jetzt. Sie spielen nicht jetzt Gitarre. От. Можна зробити так. Можна зробити іншу варіацію. Вони зараз грають не на гітарі, а, наприклад, на якомусь іншому музичному інструменті. Ну, нам, насправді, рідко таке знадобиться. Переважно ми будемо працювати з повним запереченням, тобто, що щось не робиться. Ось, тому це просто бонусна інформація, щоб ви розуміли, як воно працює. Ось. Ну, відповідно, якщо гітара тільки є от єдиним неправильним елементом, ну, тоді, відповідно, nicht треба поставити перед нею. Тобто вони грають зараз, тільки не на гітарі. Sie spielen jetzt nicht Gitarre. Ну, і відповідно, часто тоді варто, мабуть, було би продовжити. Sie spielen jetzt nicht Gitarre, sie spielen Trompete. Ну, наприклад. Ось. Тобто ось такий є момент. Далі. Є ще у нас блок про країни. Давайте з ним попрацюємо. Так.
Ну, давайте про себе щось напишемо. Ich wohne, наприклад, in Berlin. Ось. Які варіації тут можливі? Можна сказати так. Я не живу в Берліні. Це буде звучати одним чином, певним. Можна сказати це трохи інакше. Я живу не в Берліні. Що від цього зміниться? Ну, в першому випадку ми, в принципі, кажемо, що я не живу. От як тільки ви розумієте, що вам хочеться в українській мові заперечення поставити ось тут, тобто я не живу, це означає що? Ну, що по правилам німецької мови, от сюди його ніяким чином поставити не можна. Тому ми згадуємо, що в такому випадку нам треба його поставити в самому кінці речення. Ось тут. Ich wohne in Berlin nicht. Якщо ж у вас речення, яке ви хочете отримати на виході, звучить як «я живу не в Берліні», відповідно ми хочемо поставити, відповідно, слово «не» ось тут, в цьому місці. Тобто не в Берліні. Що нам кажуть правила німецької мови? Вони нам нічого не забороняють. Тобто вони забороняють тільки перед дієсловом, от сюди от кудись втулити не вийде, оце nicht. А десь потім, будь ласка, ich wohne nicht in Berlin. І от тоді ви отримаєте от звучання те, яке вам хочеться. Ну і речення ці будуть трохи інакші. Тобто я не живу в Берліні, це крапка. Нібито я на цьому закінчив, просто я сказав, що це не так. Якщо я кажу, що я живу не в Берліні, ну, вірогідно, мабуть, я продовжу і далі скажу, а де саме. Ось. Це от так приблизно і працює. І наступний момент, доволі важливий. Давайте візьмемо якесь речення, там, де не буде використано якесь конкретне дієслово, а буде використано оце от наше запасне bin, bist, ist, тобто одна із форм дієслова бути. <clears throat> Ну, давайте скажемо. Наприклад, і, ну, давайте скажемо, хай це буде знову ж таки ми. Wir. Sind. Давайте скажемо, що ми зараз в Берліні. Wir sind, ну, давайте без зараз, просто wir sind in Berlin. Справа в тому, от що стосується цього дієслова бути, зауважте, що ми ніколи не заперечуємо то, що хтось є. Тобто це така дія, яку заперечити не можна. Тобто, як би там не було, но ми є, типу ми існуємо. Ось. Тому заперечити слово sind отаким от чином не можна. Тобто не можна ставити nicht в кінці. От якщо не ви стикаєтесь от зі словом бути в якомусь із його проявів. Тобто ми в такому реченні можемо заперечити тільки щось інше. Наприклад, от in Berlin, тобто ми є, і це беззаперечно. І заперечувати не можна. Просто ми є не в Берліні. Відповідно, от з цього моменту, ну, воно працює знову ж таки, як в українській мові. Ось єдиний випадок, коли воно працює не в українській, не як в українській мові, він неможливий з таким словом. То, відповідно, якщо ви розумієте, що там фігурує слово «бути», все, от там, де ви в українській мові би поставили це заперечення «не», так само там і буде стояти слово «nicht». Наприклад, Їй 10 років. Наприклад, скажемо sie ist 10. Ось. Знову ж таки, ми не можемо заперечити, що вона є. Відповідно, їй не 10. Значить, nicht ставимо сюди, перед словом 10. Sie ist nicht 10. Далі, наприклад, це Лаура. Das ist Laura. Ми придивляємося і розуміємо, що це не Лаура. Відповідно, знову ж таки, слово ist заперечити не можна. Не можна заперечити, що воно є, або вона є, або будь-що в світі є, бо воно дійсно є. Тому, відповідно, цей варіант з постановкою nicht в кінці відпадає. Das ist nicht Laura. Ось. Таким чином працює слово nicht. Тобто, ще раз підсумовуючи, якщо є якась конкретна дія, наприклад, machen, spielen, surfen, ну от, цю дію можна робити, а можна і не робити. Ось, тому, відповідно, якщо ми саму дію не робимо, nicht ставимо в кінець, максимально в кінець. В ідеалі це має бути останнє слово в реченні. Якщо, в принципі, з приводу дії питань немає, ми дійсно це робимо, але якийсь от момент неправдивий. Наприклад, я граю, але не в то, що там написано. Я граю не в футбол, або я не сьогодні плаваю, або я неохоче плаваю. Да? Давайте напишемо такий приклад ще, тому що такі речення, в принципі, у вас там будуть часто траплятися. От. Ну і ми навіть виносили це окремо, якщо ви пам'ятаєте, ось тут було nicht gern. Тобто воно вже якби комплектом іде парою зі словом gern. Правильно, тому що ich schwimme nicht gern. Я та плаваю, просто неохоче. І от слово охоче треба заперечити. Ось. З приводу дієслів, які пов'язані з країнами, що я мешкаю десь або родом звідкись. Ich komme. Ну, от знову ж таки, от, давайте скажемо, що я родом не з України, наприклад. Ich komme aus der Ukraine. Ну, такий у нас, да, буде оригінал. Тобто це, якщо я родом з України, а якщо ні, то як би нам вчинити? Ну тут думаємо стосовно слова kommen. Тобто я походжу, ну, чи заперечуємо ми те, що я звідкись походжу? Ну, як би там не було, ну я та походжу звідкись. Тільки оцей от елемент неправильний. От відповідно і думаєте, де поставити слово nicht? Ich komme aus der Ukraine nicht, чи ich komme nicht aus der Ukraine? Ну, відповідно, другий варіант, він буде правильним. Да? Тобто я та родом, просто не з України. Далі. Ich wohne, наприклад, in Львів. Хай буде так. Так. Мабуть, ось так от буде правильно. Ось, і, ну, знову ж таки, я мешкаю. Можна сказати, я не мешкаю у Львові. Ich wohne in Львів nicht. Може бути таке, що я не мешкаю? Ну, в принципі, може. Ну, а можна сказати, що я мешкаю не у Львові. Ну, знову ж таки. Такий варіант теж доступний. Ну, В принципі, це не схоже на от варіант з походженням. Ну, тим не менш, в будь-якому разі, ви робили вправи на це. От звертайте увагу. Тут потрібна просто деяка от практика, і треба подивитися, ну, тільки осознанно подивитися на оці такі речення, в яких є заперечення. Ось. Ну, з приводу wohnen, бачите, тут воно виглядає цілком нормально. Ich komme aus der Ukraine nicht. Ну, в принципі, теж виглядає нормально, але я б сказав так, що тут кращим варіантом буде поставити nicht сюди. Ich komme nicht з цього місця. Або ich wohne nicht in Lviv. В принципі, теж тут буде так краще, тому що я все одно десь мешкаю, просто не у Львові. Я все одно звідкись походжу, просто не з України, або там не з Німеччини і так далі. Ну, ось такий момент. Тобто nicht, позиція плаваюча, залежить від того, що ви хочете сказати. Ось таке от підсумкове слово. І пам'ятайте, ви ніколи не можете заперечити от те, що якась річ або якась людина є. Відповідно, там слово nicht ми в кінець не ставимо. Ну, якось так. Такі справи.